Військові конфлікти та довкілля – те, чому присвячує більшість своєї діяльності словенський письменник, журналіст і військовий кореспондент Боштян Відемшек. Завітав до Ужгородського національного університету, де в приміщенні археологічного музею імені Едуарда Балагурі зустрівся з викладачами та студентами, котрі мають причетність до спеціальностей, пов'язаних із журналістикою та міжнародною діяльністю.
I used to be a war reporter for many, many years. I've reported for all the wars in last, let's say, twenty, twenty-five years.
Я був військовим кореспондентом багато років, репортером з усього світу.
And uh, now I'm like, as a war reporter, I'm retired, but I'm still following uh, the human stories, and uh, I think it's important not to stop, uh, because we live in times where
І впродовж останніх років двадцяти-двадцяти п'яти. Зараз я військовий кореспондент у відставці, але я продовжую стежити за людськими історіями. Вважаю, що не потрібно зупинятися, бо ми живемо в часи, де журналістика, письмове слово, факти програють боротьбу.
journalism and the written word and the facts are losing the fight, and uh, it's extremely important to stay focused and to do this on and on and on.
І надзвичайно важливо залишатися зосередженим і робити це далі. Гість приїхав не тільки поділитися досвідом про роботу військового кореспондента, а й поміркувати про роль журналістики тут і зараз.
Every journalism has only one, one goal, and it's to tell the truth
Будь-яка журналістика має одну дуже важливу мету – говорити правду якомога більшій кількості людей.
to as many people as possible.
Боштян Відемшек є автором дев'яти книжок, нині працює над десятою. Його візит до Ужгорода також нагода зібрати деяку інформацію щодо теперішнього повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
This tenth book is a book about all the wars, but written in present times, putting together experiences of the soldiers of the First World War, of the Second World War, also the war in Ukraine, and trying to compare the experience uh, in same geographies.
Це книжка про всі війни – Першу світову, другу, але в теперішньому часі. Зіставляю та порівнюю досвід солдат Першої, Другої світових воєн і також нинішньої війни в Україні, в тих самих регіонах. Я не думаю, що хтось може сказати, що будь-яка війна є війна чиясь. Всі війни є нашими війнами.
Because I don't think that one can say that any war is a war of somebody else. All the wars are our wars.
Захід організували інформаційно-видавничий центр УжНУ та громадська організація «Центр військово-історичних досліджень «Мементо Беллум».
Він побував майже у всіх гарячих точках світу, це і Конго, Афганістан, Боснія, Герцеговина, і в Україні вже побував, і видає книги буквально про ці конфлікти, що він бачить, і показує цей біль, це страждання, цю несправедливість, які несуть війни людям.
В університеті така зустріч не випадкова.
Університетське джерело – це, по-перше, інтелектуальне джерело. По-друге, тут працюють люди, які так само є дотичними до, до цих речей. От як конкретно Фатула, який лікує бійців, люди, які займаються так само дослідженнями цього конфлікту.
Збирати свідчення для книжки від українських військових гостю допомагав саме Юрій Фатула, ще один організатор заходу.
Те, що попросив показати йому Боштян Відемшек, ми показали. Ми були в лікарні, ми спілкувалися з нашими військовими. Він на власні очі бачив і чув, так би мовити, справжні історії нашої української, як то кажуть, реалії, сучасності. Він опублікує це у європейських газетах для того, щоб європейці, які, можливо, трошки устали від війни, можливо, трошки, так би мовити, не так гостро відчувають цю проблему, щоб знову зрозуміли, щоб весь світ зрозумів, що це проблема не лише України, а проблема, так би мовити, набагато, набагато ширша і більша.
Приїзд гостя відбувся в межах реалізації ініціативи з дослідження історичної спадщини Першої світової війни в Європі від Альп до Карпат.
Наша організація громадська «Мементо Белум», яка займається пошуком та відновленням військових цвинтарів Першої світової війни, разом з Ужгородським національним університетом є учасниками європейського гранту, в якому приймають участь дванадцять європейських країн. Цей грант по спадщина Першої світової війни і називається «Від Альп до Карпат». Таким чином, в рамках цієї грантової програми така відома особистість, як Боштян Відемшек, приїхав до нас в Україну, в тому числі для підтримки нашої держави, нашої країни у наш непростий час.
Студентам такі зустрічі до душі.
Він стільки важливих тем висвітлює, і він не боїться їхати в зону бойових дій, у, також у Африку, де живуть ті носороги, і ну, це ж теж небезпечні зони. Ну, його легко слухати, в нього зрозуміла англійська, і я не знаю, він якийсь доступний, доступно розказує про свій досвід.
Гість, до речі, побував і в Бучі майже одразу після визволення міста. А нині збирає свідчення військових насамперед тому, щоб відобразити у своїй книжці реальність та правду.